Соняшники, доброго ранку! Вітаю вас на занятті з логіко-математичного розвитку. Давайте разом з вами привітаємось. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, плането Земля. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, діти прекрасні. Діти, подивіться уважно на картинку і скажіть, яка зараз пора року? Вірно, весна. А на нас разом з вами чекає багато пригод. Чи у всіх гарний настрій? Покажіть, як це гарний настрій? У мене теж він гарний. Я хочу поділитися ним з вами. Сьогодні в країні знань велике свято. І ми з вами, звісно, запрошені разом відсвяткувати його. Але для того, щоб потрапити на це свято, ми повинні для королеви знань виконати багато різних завдань. І перше завдання. Давайте подивимось на картинку. Треба побудувати башту з рахувальних паличок або сірників. Але завжди пам'ятайте, сірники – це не іграшка. Цей матеріал потрібно підготувати перед початком заняття. Давайте подивимось, як я буду це робити, а потім ви побудуєте разом зі мною. Ось таку велику башту ми сьогодні з вами будемо разом будувати. Дивіться уважно на неї. Дивіться, як я це роблю, і повторюйте за мною. Ось так ми починаємо викладати наші палички. Ви теж викладайте їх на столі. Висока башня у нас з вами готова. Переходимо до другого завдання. Діти, розгляньте уважно картинку і скажіть назву доби. Це ранок, день, вечір чи ніч. Що роблять діти на картинці?
Вони снідають та роблять ранкову гімнастику. Це робиться вранці. Тепер подивимося на наступну картинку. Що тут намальовано? Яка частина доби зображена? На картинці діти граються та навчаються. Це робиться вдень. Далі ми бачимо таку картинку. Подивіться на дітей, погляньте у віконце. Діти граються на небі зорі. Ця частина доби називається вечір. А ця картинка, яку відображає частину доби? Дитина вже спить на своєму ліжечку і бачить чарівні сни. Це буває вночі. А тепер давайте згадаємо, скільки частин має доба. Називаємо їх разом. Ранок, день, вечір, ніч. Частин доби чотири. Молодці! А тепер виконуємо завдання далі. Ой, діти, подивіться, а що ж це трапилось? Напевно, у країні знань був сильний вітер та ялинки розкидало. Давайте їх поставимо на місце. Поставимо в ряд. Почнемо з найнижчої, а закінчимо найвищою. Ялинки ми будемо викладати зліва направо. Ось так, зліва направо, від найнижчої до найвищої. Молодці! Наступне завдання. Я буду плескати в долоні, а ви уважно слухаєте і рахуєте, скільки раз я плеснула в долоні, і викладаєте цю кількість паличками. Готові? Давайте спробуємо. Скільки разів? Вкладаємо кількість паличками. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, я плеснула в долоні п'ять разів. У вас повинно вийти також. Давайте спробуємо ще раз. Слухайте уважно, уважно. Викладайте палички. Скільки разів? Порахували? Давайте перевіримо. Одна палиця, дві палиці, три, чотири. Скільки палиць? Разом чотири. А тепер ще раз слухайте уважно, уважно.
Скільки разів? Порахували? Одна паличка, дві палички, три. Скільки паличок? Всього три. У вас теж вийшло три рази. Тоді ви молодці. Ось ми з вами майже і дійшли до замку знань. Але на території країни знань є тварини, які загубили своїх дитинчат. Курка, качка, кішка. Діти, давайте допоможемо їм відшукати своїх дитинчат. Курчат, каченят та кошенят. Вони гралися і заховалися від своїх мам. А мами нам допоможуть, підкажуть, скільки у них було діточок. Слухайте уважно і рахуйте. Кря, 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 кря. Рахували? А тепер давайте перевіримо. Одне, два, три, чотири, п'ять. Скільки каченят? П'ять. Далі слухаємо уважно, скільки разів покличе своїх курчат куриця. І дізнаємося, скільки в неї дитинчат. Кво, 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 кво. Ви порахували? Скільки? Один, два, три, чотири. У куриці четверо курчат. Ну і знайдемо дитинчат кішки. Та дізнаємось, скільки їх. Рахуємо. Один, два, три. Діти, всі справилися з цим завданням? Тоді ви молодці. Тепер можна трішки відпочити.
Весняні місяці – це березень, квітень, травень. Кожен місяць весни буде показано відповідним рухом, а ви, дітки, маєте повторити його. Березень,
Тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм, прийди до нас, веснянко, красуне чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля,
квітень,
ля-ля. Хай квіти розцвітають, садочку коло хати, хай небі сонце сяє дорослим і малим. Ми будемо радіти, ми будемо співати, щоб весненька красуня прийшла у кожен дім. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
травень.
Березень, квітень, травень.
Садочку коло хати, хай небі сонце сяє, дорослим і малим. Ми будемо радіти.
От і все, малята, ми з вами відпочили, а тепер давайте допоможемо нашим тваринам та збудуємо для них чудовий замок з цеглинок Лего. Подивіться уважно, як треба будувати замок із цеглинок. Якщо у вас виходить не так, не переживайте, у вас все одно найкращий замок для тварин. Молодці! Ми з вами виконали всі-всі завдання та потрапили до країни знань. Ви молодці, але наше заняття закінчується. Мені дуже хочеться побачити фото ваших робіт, як ви робили башту або замок для тварин. Побачення, до нових зустрічей!